сейчас уже начинает развиваться вот эта сама отрасль дизайна. Вот. Знакомство с интересными людьми. Мы посещаем много выставок очень и к тому же интересных. Але перед цим потрібно пройти відповідний курс навчання. Хоча здавалося б, вміння малювати достатньо, але ні, свій хист потрібно постійно підживлювати на заняттях. Майбутні дизайнери вчаться художньому мисленню. Коли людина починає мислити не просто срисовувати, а мислити, і вона починає творити, в Це время починає творити. уже ос осознанно, осмысленно уже делает задание, и мы видим это результат на лицо сразу. Чаще всего каких ошибок, какие ошибки допускают вот студенты? Ошибки, в основном элементарные, и они, мне кажется, они захватывают почти всех студентов, потому что студенты думают, мыслят и думают, и видят, очень конкретно, как под каким-то очень небольшим углом. Вот. Потому что когда постепенно вот эти упражнения, которые они проходят, заставляют их мыслить и думать, и, и видеть шире, и видеть этот образ, который перед ними стоит, видеть под большим углом, охватывать и вверх, и вниз, и вправо, и слева, все вокруг, то есть цельно. Навчальний процес цікавий та творчий. До того ж, викладачі, знані майстри художньої справи. У цій кімнаті виставка художніх робіт студентів. Тут вони продемонстрували своє бачення композиції. Дизайнери це ті самі художники. Вони мають тонко відчувати кольори, як музиканти, ноти, і створювати з них яскраві симфонії. Ми обучаємо, якщо в цілому так сказати, це гармонии, чувствовать гармонию, виде – это то, что человек должен ощущать, радоваться жизни только и в обществе, и в произведениях, которые они делают. А последовательно, постепенно мы по учебному плану ставим постановки, показываем аналоги мирового искусства и преподаватель помогает когда надо и словами и делом, что потому что в, в художественном э, процессе нужно и знать понятие иметь и уметь это и ремес, ремесленником мастером должен быть хорошим э, и э, понятие им иметь вот. и постепенная нагрузка, В постановках і переход к человеку створює ну, як я сказав, творческий азарт. Художні роботи можна побачити не тільки в аудиторіях, але й в холі. Тут діють постійні виставки, але вже викладачів так вони діляться своїм досвідом зі студентами. Ця виставка без назви, але вона ще раз доводить, який би матеріал не потрапив до рук митця, він перетворюється на художній витвір. Ці роботи виконані з кераміки. Кожна робота, вона має свою Тут нет такой тематики, в смысле такой как конвей какой-то определенной темы. Тут темы различные, начиная от е, бытовой темы и сказки, тут есть и размышления. Вообще вижу наших пенсионеров. Вообще такая широкая широкого плана. Вот И это буквально оно, по суті дела, Я занимаюсь не только керамикой, я займаю живописі. Рисунок у меня был, вот, я, в юні рисунок, рисунок висока рісунка. Сто одна робота була. в музее добразительного іску. Ці студенти можуть проявити свої здібності не тільки на ниві дизайну, але й спробувати себе у педагогіці, адже отримують професію дизайнера-педагога. Помимо цикла социально-гуманитарных дисциплин у наших студентов, это есть такие дисциплины, которые обеспечивают основу изобразительной грамоты. Ну, хотел бы остановиться, это прежде всего рисунок, живопись, композиция, проектирование, компьютерная графика, веб-дизайн. І то от, от, от основний упор, на який ми делаем в обученні. Ані також отримують знання в області педагогіки, в області психології. У них є педагогіка психологія творчества. Я думаю, що це тільки допоможе їм. До цього часу у нашому регіоні навчальні заклади випускали тільки молодших спеціалістів. Тепер у всіх бажаючих є можливість отримати рівень бакалавра у цій сфері. Когда мы изучили немножко рынок образовательных услуг в регионе, оказалось, что в нашем регионе такая на сегодня востребованная специальность, как оформители, художники, дизайнеры, если можно так сказать, она практически у нас ни кем не готовится. Младших специалистов, а вот бакалавров, магистров, то есть специалистов высокой квалификации в регионе не готовит никто. Мы не просто готовим дизайнеров, это же... Спеціалісти, які будуть учити дізайнерів, тобто наша спеціальність називається професіональне образування, дизайн. У цій професії, як і у кожній сфері, є свої ризики та неприємні моменти, з якими стикаються вже під час роботи. Наприклад, вміння поєднувати бажання клієнта з правильним поєднанням кольорів та форм і власним художнім поглядом на роботу, тобто знаходити спільну мову з клієнтами. Від цього також залежатиме професійний успіх. Але варто відзначити й той факт. О, сьогодні ця професія затребувана. Якщо маєте хист до малювання, добротворчу уяву, посидючість цілеспрямованість, а головне бажання творити саме у цій галузі, то можете сміливо обирати для себе спеціальність дизайнера. А далі про таке. Донецькі іт спеціалісти створили онлайн-гру для соціальних мереж. Що запропонували сучасним геймерам донецькі розробники? Дивіться вже за мить! Денис та Ігор разом навчаються в аспірантурі, товаришують з першого курсу. двох вирішив запропонувати щось нове для ринку онлайн-ігор і створили гру у 3D. Об'ємні зображення дозволяють відчути особливу атмосферу. Гравець стає повноцінним учасником події, стирається межа між реальним та віртуальним. Рішили створити першу в соціальній сети, в Мамба. Це Ми там. Создали, получили некоторый опыт, было интересно. Потом создали следующую, потом создали еще одну. Третья игра по счету стала такой более успешной в игре. І це було примерно на После курсі. Після неї ми змогли мощное оборудование і зробили ігру для ВКонтакті. Первая, яка у нас була. Вона набрала примерно на сьогодні чуть більше 700 тисяч установок. Хлопці цілеспрямовано зацікавилися програмними додатками саме для соціальних мереж. Адже таким чином вдається обійти деякі гострі кути. Наприклад, не потрібно шукати аудиторію. У соціальних мережах цей процес пришвидшується, але й конкуренція на цьому ринку велика, та розробники працювали наповну, щоб виділитися. Ми хочемо робити ігри 3D, які працюють прямо в браузері. Зараз, як відомо, HTML5 набирає, набирає обороти, все більше і більше динамічних сайтів, людей мощніше, браузери нові. І тепер в браузері можна отримати тот ефект, який можно было раньше получить только запуском программы на компьютере установ, установкой. Теперь постоянные э, игры, которые нужно устанавливать на компьютере, отмирают. Здавалося, шукали якомога більше користувачів. Завдяки соціальним мережам отримали, але раптом виникли складності, які аспіранти подолали. Саме головне складність – це велика аудиторія. Перший раз були не готові, а вчора ми легко справились. Тобто перший опыт гонок у нас был не совсем удачний. У нас був намного слабее сервер, намного, ну не такий модернізований код ігри. І коли такий поток людей, у нас просто сервер упав. Це їх не перша спроба в ігровій сфері, але на даний момент автомобільні перегони це їх найкращий продукт. Около п'яти, навіть сім навіть. Перші там ігри були не очень успішні. И... Ну, їх в счет не беру. А таких імена, які працюють, функціонують, у которых аудиторія велика, это... да, — це п'ять ігор. Дві гонки, а остальные – це сесть знакомств. Одна пара поженілася через нашу гру. Автори цієї гри не вважають, що підкидають дров до пічки під назвою Ігрова залежність, адже усе повинно мати певні рамки і захоплення іграми також. До речі, Єгора та Дениса дуже рідко можна побачити за онлайн грою. Єгор, наприклад, активно цікавиться спортом. А Денис, якщо і змінює роль розробника ігор на гравця, то тільки з робочою метою. Для кожного людина, звісно, ігри можуть бути як способом розслабитися і освободити голову від ненужних мислів. Ну а для других людей це скажем так, болезнь, но каждый выбирает свой путь, что ему с этими играми делать. Науковый керівник аспирантив уважая за такими играми – майбутнє. адже спектр их застосування можно расширити від банальної розваги до навчання. Игровые приложення – це очень хороший вид, вообще говоря, программного обеспечения, потому що в них, во-первых, концентрируются всі технології новейшие в них фактически моделируется реальность. Так? Если для того, чтобы ее реалистично смоделировать, надо очень много знать и уметь для этого. Вот. Ну и в играх фактически человек выступает, особенно тот, кто эти игры проектирует в виде такого маленького бога. Да? Поэтому это очень благодарно для профессионала занятия. Я знаю, скажем, отдельные кафедры вот в Германии у наших коллег, которые имеют и учебные программы по компьютерным играм прямо в программе, а некоторые специализируются целиком на разработке игр. И мы уже об этом подумаем, что может быть студентам было бы и полезно и интересно вот большинство, скажем, многие работы делают в виде таких игр. Ну, если эта игра хорошая, развивающаяся, то это более того считается будущим образованием, да, потому что, э, ну, вот в эпоху компьютерную скучное образование, оно уже не должно иметь места, оно должно быть такое увлекательное и в какой-то степени игровое, поэтому многие профессионалы в области образования говорят, что игра и как э, предмет разработки, и как средство обучения имеет очень большие перспективы. Наразі розробники активно працюють над удосконаленням своєї гри, щоб і надалі приємно дивувати користувачів. Крім онлайн прохильників з'явилися цікаві комерційні пропозиції. До того ж, і до цього часу розробка ігор приносила хлопцям непоганий прибуток. Якщо ви бажаєте прийняти участь у програмі, розповісти про цікавих особистостей, які навчаються або працюють у вашому навчальному закладі, чи ви є автором наукової розробки, тоді пишіть на адресу, яку бачите на екрані.